Останній день весни став останнім днем навчання майже для сотні студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. 31 травня їм вручали дипломи про освіту. 4 магістра дошкільної освіти, 26 спеціалістів і 54 молодших спеціалісти. Якщо вийде, майже всі вони працюватимуть у дитячих садочках області.
Я хотів би вам побажати успіхів у подальшій роботі, побажати, щоб ваші мрії в подальшому збувалися. Сьогодні в державі на всіх щаблях влади заговорили, що потрібно повернути увагу до педагога, щоб його любили і поважали, щоб завжди він був в авторитеті кожного з нас, бо з педагога починається наше життя.
Вихователя, викладача чи вчителя чоловіка на таких роботах рідко побачиш, але сильна стать теж обирає таку благородну професію, кажуть викладачі академії. Щороку хлопців-студентів більшає, вони можуть не гірше виховувати і навчати дітей, аніж жінки.
Наш випускник є дійсно конкурентноспроможним, оскільки у нас є педагогічний коледж, оскільки у нас є академія, оскільки сьогодні ми даємо рівень молодшого спеціаліста, бакалавра, спеціаліста, магістра, і на кожному з рівнів він отримує ту саму суму знань, яка необхідна для сьогоднішнього дня. Біля 20% це все-таки хлопці. Хлопці в основному обирають, наприклад, вчитель початкових класів та інформатика, тобто можливість викладати інформатику, вчитель початкових класів та фізична культура. Тобто тут покликання хлопців і в групи там половина дівчат, половина хлопців. Дуже багато хлопців у нас на факультеті мистецтв.
Професія педагога чи вихователя, хоча й невисокооплачувана, але престижна, кажуть студенти. Більшість з них прийшли вчитися в педагогічний вуз, бо мріяли про це з дитинства.
Я ще з дитинства вже знала, ким я буду і яку професію оберу. І це дуже чудово, що є такий заклад, де можна здобути хороші знання і потім працювати з дітками.
По закінченні церемонії привітання випускникам подарував оркестр музичних інструментів «Подільські музики» та чудовий спів від Ковальчук Юлії, Тарас Лейбенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.